У відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання комунальної установи Миронівський центр надання соціальних послуг, що в селі Зеленьки, завітали благодійники. Президент благодійного фонду Лариси Ільєнко «Київська Русь» Вікторія Ільєнко, виконавчий директор благодійної організації Міжнародний благодійний фонд «Час служити» Андрій Шпигунов, секретар Миронівської міської ради Андрій Скидан та депутат Миронівської міської ради волонтер Віктор Мигитка. Для мешканців відділення привезли необхідні продукти та памперси, які завжди потрібні. Та найбільше завідуюча відділенням Світлана Осадча і директор Миронівського центру Олег Донченко зраділи довгоочікуваному подарунку – потужному генератору. Адже в умовах постійного відключення електропостачання, навіть якщо воно планове, у відділенні виникає дефіцит тепла.
Раді вітати вас у нашому відділенні стаціонарного догляду тимчасового постійного проживання комунальної установи Миронівський центр надання соціальних послуг.
Центр надання соціальних послуг.
А за подарунок за цей ми його чекали, ну і не до багатьох зверталися за генератора, і все якось не вийшло. А це, що ви привезли, нам дуже він потрібен в котельню. Того, що там зараз у нас 3 котли, 2 насоси, і нам треба потужний генератор для того, щоб дати старт роботи насосу.
Благодійники відвідали відділення стаціонарного догляду, оцінили комфортні умови проживання його мешканців, поспілкувалися з ними. Зрозуміло, що такі люди потребують постійної уваги і догляду, тому така благодійна допомога особливо актуальна для того, щоб ці люди не відчували себе самотніми, покинутими. І це чудово розуміє виконавчий директор благодійної організації Міжнародний благодійний фонд «Час служити» Андрій Шпигунов.
Сьогодні ми привезли генератор в Миронівський центр соціальних послуг. До нас звернулися з просьбою про допомогу. У нас був ще генератор, і сьогодні ми його привезли. Ми отримали інформацію, що тут перебуває біля 30 осіб, які потребують у теплі, і цей генератор буде якраз такою доброю допомогою.
Депутат Миронівської міської ради, волонтер Віктор Мигитка щиро подякував благодійникам.
Дякуємо благодійному фонду Лариси Ільєнко і дякуємо благодійному фонду, який допоміг в такий тяжкий момент генератором. Вже не перший раз привозять нам генератор і, думаю, не останній. І благодійному фонду «Київська Русь». Дякуємо велике вам за те, що ви нас слухаєте і понімаєте. І безпокоїтеся за таких гарних бабусь, дідусів.
Да, в свою чергу дякую вам за За ваш труд, за вашу роботу, яку ви робите на своєму місці, в своїй громаді, для того, щоб вона розвивалася.
Вам теж спасибо, тому що без вас не було б і нас, я так рахую.
Тож хочеться приєднатися до слів вдячності нашим благодійникам, які за останні дні привезли два потужних генератори в громаду для дитячого будинку сімейного типу Давиденко, що в селі Росава, та цього разу у відділення стаціонарного догляду, що в селі Зеленьки. Сьогодні особливо цінуємо увагу і підтримку, і усвідомлення того, що спільно можна здолати будь-які труднощі. Разом до перемоги!